Виконуємо номер 3.23 із підручника «Геометрія 8» та номер 7.23 із підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Точки Б і Д належать колу із центром О. А С – діаметр кола, АД дорівнює БЦ, малюнок 3.10. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що АБЦД прямокутник. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Коло, центр О, точки на колі, а це у нас діаметр. Доведемо спочатку, що АБЦД паралелограм, а потім за ознакою прямокутника, якщо у паралелограма один кут прямий, то він прямокутник. Почнемо з того, що кути АДЦ і АБЦ вписані, які спираються на діаметр. Вписаний кут, що спирається на діаметр, це прямий. Запишемо кут АБЦ і кут АДЦ вписані кути, що спираються на діаметр АС. Тому за наслідком з теореми про вписаний кут, кут АБЦ дорівнює 90 градусів і кут АДЦ дорівнює 90 градусів. Але ми повернемось до цих прямих кутів пізніше. Зараз ми будемо доводити, що АБЦД паралелограм. Трикутники АДЦ і АБЦ прямокутні. АДЦ і трикутник АБЦ прямокутні. Ми щойно довели, що кути по 90 градусів. Тому доведемо, Що вони рівні за катетом і гіпотенузою. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АБЦ дорівнює трикутнику СДА за катетом і гіпотенузою. Пояснюємо, АД дорівнює БЦ за умовою АЦ спільна сторона. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Із рівності трикутників маємо. Нам всі елементи не потрібні, ми візьмемо тільки кути. Кут САД дорівнює куту АЦБ. САД дорівнює куту АЦБ. АЦБ. А ці кути є внутрішніми різносторонніми для прямих АД і БЦ. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Ці кути є внутрішніми різносторонніми при прямих АД і БЦ і січній АЦ. АЦ січна. Тому за ознакою паралельності прямих АД паралельно БЦ. За ознакою паралельності прямих АД паралельно БЦ. Отже, ми маємо АД паралельно БЦ і за умовою АД дорівнює БЦ. Якщо у чотирикутника дві сторони рівні і паралельні, то він паралелограм. АД дорівнює БЦ і АД паралельно БЦ. За ознакою А, Б, С, Д паралелограм. Ми довели, що АБЦД паралелограм, і у нас є один кут 90 градусів. Якщо у паралелограма один кут прямий, він прямокутник. У паралелограма АБЦД кут АБЦ дорівнює 90 градусів. Тоді за ознакою цей паралелограм є прямокутником, що і потрібно було довести. Номер 3.23 із підручника Геометрія 8 та 7.23 Математика 8 виконано.